Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу показати вам, як ми робимо найшвидшу, найлегшу, найпростішу тушонку з бройлера. Ось наші бройлери, вони екстрено, скажімо так, забиті. Ну, постійні глядачі нашого каналу знають про ситуацію, яка склалася. До речі, при, скажімо так, при їхній от розділці підтвердилося, що у них водянка. От. Причиною цього, ну, мені підсказали, я з цим погоджуюсь. Бистріш за все, це неправильний світовий режим, неправильна вентиляція, скажімо так, неправильна вентиляція на ту кількість, яка в мене була. Але відео сьогодні не про це, а про тушонку в автоклаві. Маємо отакий автоклав. От, він може бути як від електрики, так і від газу. Я користуюся, скажімо, від електрики. От, він на двадцять чотири банки. Уже він у нас, здається, два роки. Нарікань, ну, на нього немає ніяких. От. Закриваємо ми, ну, цього разу. Цього разу будуть от такі от в твіст кришки. Ну, от такими от кришечками твіст закриваємо. Що ми кладемо в банку? У банку ми кладемо, як бачите, там сіль, лавровий лист. Якщо маленький, то цілий, якщо великий, то половинку. О, один, одну горошину духмяного перця і три, ну, три-чотири, де як, три, де три, де чотири е, чорного перцю. Чайна ложка солі і столова ложка води. Ну, це все засипали. Я отак от трохи його проколотив для того, щоб, ну, може воно е, трохи роз, та, розтала сіль і, е, скажімо так, рівномірно розійшлась по дну банки. От, зараз нам дружина ще довичиняє ще частину бройлерів, і потім будемо їх розрізати і сюди складати. Покажу вже, коли буде складено. Обов'язково ложимо в кожну банку е, щось з кісткою, це нога або, скажімо так, бедро. От. І потім все забиваємо грудинкою. Обов'язково в банки е, повинна бути, скажімо так, шкіра, яка, яка дає такий, ну, по-перше, вона дає колір е, дуже гарний самої тушонки. І як завдяки цій, Скажімо, завдяки тому, що ми її додаємо, то воно робиться таке, знаєте, як желе. От. Коли використовуємо, коли використовуємо банки твіст, то наливаємо води, ну там, напевно, не видно буде, а може видно. Наливаємо якраз, щоб там закрило е, тен. Тобто по оцю е, накладку, яка для банок на дні, от, якраз по неї наливаємо і виставляємо туди двадцять чотири банки. Е, і твіст ми готуємо на, так би мовити, на пару. Коли е, звичайні кришки закаточні, то ми, звичайно, ну, то зазвичай наливаємо, звісно ж, повну води, залишаємо там два сантиметри до, до цього от місця. Так, ну все. Зараз будемо їх розрізати і будемо складати, я вам потім все покажу. Так, ми вже заклали, як бачите, м'ясо в банки. Так воно виглядає. Залишаємо до двох сантиметрів, десь навіть більше. Це обов'язково потрібно. І ось отак от виглядає. От бачите, що я говорив. Обов'язково є якісь частини зі шкірою. Ось видно. Тобто це або е, сама ножка, або е, бедро. Крила ми не використовуємо. Ну, тобто не використовуємо в тушонку. От. Е, грудинка без шкіри. Крила ми запікаємо, потім я їх вакуумую, заморажуємо і е, запікаємо окремо. Так. Ось такі кришки закриваємо. Зараз буду закручувати, не сильно закриваю, так легенько. От, і буду складати вже в автоклав. Наша тушонка вже готується. Щось я спочатку, ну, дуже спішив і не показав вам. Е, зараз розповім. <clears throat> Закладаємо сюди банки, е, закриваємо. От, і я як роблю? Е, вмикаю автоклав, от, е, викручую звід колпачок і золотник. От, і чекаю, так воно <clears throat> швидше закипить. Тобто чекаю, поки е, закипить вода, звідси пойде, ну, піде пар. От, і я вкручую золотник і закручую колпачок, щоб не, скажімо так, не було надлишкового е, тиску. Тобто воно буде довше грітися, так як е, там буде м, створюватися тиск. От, все, закрутив, е, доганяю, тут видно, ну да, от тут сто двадцять, так.
Ну, тут сто тридцять, але тут похибка плюс-мінус. Е, от воно десь доходить до... Е, тримаю позначку сто тридцять — сто двадцять градусів. Е, коли перший, коли перший раз доходить до е, сто, сто двадцяти градусів, от, він все одно не точний, то треба тут бути, о, взагалі, е, краще бути тут, так, щоб слідкувати за тим, як працює е, автоклав. Не покидайте його ніколи е, надовго. От. Підрегулю... Ну, я підрегулюю потроху. От. І тримаю, я ж говорю, сто тридцять — сто двадцять градусів, е, година десять. Ми пробували і сорок хвилин, і тридцять хвилин, і, здається, і година. От для нас саме оптимально це година, одна година десять хвилин. Все. І у вас буде прекрасний е, запас м, тушонки на зиму. Е, по витраті м'яса я вам не підскажу, ми його не, ну, саме цю партію ми не важили, так як вона у нас нестандартна, бройлери менші. Ну, скажу так, наприклад, якщо десь були тушки три з половиною, три-три з половиною кілограма, то треба було шість бройлерів. Це, ну, без кісток, остов залишався. От, то зараз десять бройлерів. От десять бройлерів це якраз двадцять чотири банки. Але це ж, е, хочу зауважити, без крил, без остова, шиї, грудина, е, ножка і бедро. Все. Ну, отак от. Я вже чекаю десь півгодини. От, зараз ще хвилин сорок і буду вимикати. Я чекаю десь до, як опускається, ну, ниже вісімдесяти градусів. Е, точніше, ось як на нуль. Як на нуль тиск падає, то можна відкривати. Е, відкручую е, ковпачок, нажимаю чимось, ну я ножем, нажимаю золотник, тому що треба бути обережним, бо звідси буде йти гаряче повітря. Натискаю, випускаю залишки повітря і відкриваю. Відкриваю не повністю і це не, не знімаю. Тільки трішки відкрутив, щоб тут, е, ну скажімо, небагато пос-, послабити. От, і потім її так, ви її не, не пі-, ну, її неможливо так підірвати. У мене десь є Де вона ділася? Не можу знайти. Ну я, я вам покажу. Навірно, напевно, дівчата вже винесли. От, ну я вам покажу. У мене є такий гвоздодьор. Я його так підставляю, так то тільки клац, все, відкриваю і дістаю м- звідти вже банки. Ну, я думаю, я вам покажу. Як дістану, я покажу. Я в рукавиці їх, тому що того, що там дуже жар, ну, гаряче. От. Ну, все. Він, е, як проходить година десять, я все вимикаю і його залишаю, щоб він остив. Немає. Ну, може, я відніс. Ем, ну, я покажу, чим я так. Е, він, знаєте, як, ем, як наче туди е, і зроблений. Він так е, чітко туди підходить. От. Ну, все. Чекаємо, поки приготується повністю, я дістану, все. Ну і покажу вам, що вийшло. Я вже дістав нашу тушонку. Автоклав вже виніс, вилив воду. Ось, до речі, знайшов я. Ось отакий у мене гвоздодьор. Ну і м- отак я ставлю. Ну, коли тут корпус самого автоклава. І отак її трохи подорвав і все. І потім вона знімається легенько. Ну, ось таку тушоночку ми маємо. Просто прекрасно. Бачите, є такий золотистий колір. Там жирок є. От, кришки ще не втягнуті, бо вона дуже гаряча. Буде по мірі її охолодження кришки ці втягнуться. Зараз вони такі горбочком. От. І вона, ну, тут у нас вона стигне до кімнатної температури, і потім ми переносимо її. Е, потім її можна буде вже переносити в погріб, або, як в нашому випадку, в холодильник. Бо у нас погріб не дуже. От так от. Нічого немає складного, все по-простому. Нічого не стерилізуємо, ні кришки, ні банки. Банки просто водою з-під крану промили і все. Кришки я навіть і не мив. З пачки достав і закрутив. От така, дивіться. Прекрасна. Мені здається, прекрасніша тушонка.
Дякую вам за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!